Доброго дня. Е, Вийшов у нас такий прицепчик. От тільки що ми його зібрали, значить, людина з Вінницької області замовила собі такий прицеп. Значить, по прицепу розмір прицепа метр двадцять п'ять всередині чистого на два п'ятдесят і висота бортів шістдесят два з половиною сантиметри. По зовнішньому цей прицеп має метр тридцять два на два п'ятдесят сім, десь отак. І висота бортів в нього, якщо брати по зовнішньому, шістдесят п'ять сантиметрів. Значить, давайте розкажемо, що ми зробили, як ми зробили. Раму в цьому прицепчику ми зробили з профільної труби тридцять на шістдесят, стіночкою три. Стійочка оця у нас пішла, оця стійочка тридцять на тридцять. Раму ми дали сорок на шістдесят. Наша рама, бачите, йде аж до кріплення ресори, вже далі нема куди. Раму ми дали сорок на шістдесят, обов'язково стінка три. І знизу ми ще даємо такий підсилювач. Якраз в цьому місці найбільше навантаження. Тобто ми даємо цю раму не вломен, ну але на всякий пожарний. Значить, як в всіх наших прицепах, сцепний пристрій тона чотириста фірми Кнот, розеточка, тримач розетки, болти, як в всіх наших прицепах, твердістю десять і вісім, не п'ять і вісім, не вісім і п'ять, а десять і вісім. Тобто такі, як мають бути. Упорне колесо по фірмі Кнот. Значить, відкривається в цьому прицепчику як передній, так і задній борт. Завіси використали фірми Вінтерхоф, гарні такі, якісні, красиві завіси. Борт відкривається і зразу вправо поїхали і зняли. Значить, ще раз, шістдесят п'ять сантиметрів висота борта. Людина дала свої колеса. БУшка, але в такому бомбечому стані. Диски трошки поржавілі, але це нічого, це справу людина собі виправить. Як в всіх наших прицепах, спереді крила підножка, ззаді крила підножка. Крило під тринадцяте колесо фірма Алко. Гарне, акуратне. Ще таке, ще таке в нас, дехто питає мене, що то ваш майстер, який робив прицепа, ока немає, що так крило зміщене назад. Ні, наш майстер має око.
Пояснюю для тих, хто, хто може не розуміє, може не в курсі справи. Коли грузиться прицеп, ресора наша тікає назад. Відповідно, вісь тікає назад. І коли прицеп загружений, колесо наше буде зміщуватися дозаду. Тому ми робимо так, як вважаємо, що воно правильно. Значить, ресору ми використали е, фірма Алко, чотирьохлистова, шість сантиметрів широка. Вісь в нашому прицепі п'ятдесят на п'ятдесят, стінка чотири міліметри. Е, вісь стоїть, як я кажу, правильно зверху на осі, тобто стремяночки не несуть ніякої нагрузки. Кожних п'ятдесят сантиметрів у нас на прицепі перемичка, посередині поздовжна перемичка, в якій у нас захована проводка. Значить, далі йдемо. Як в всіх наших прицепах, фонарі, польська фірма Фрістом, ледовські гарні фонарі, як я все кажу, світять у відрі з водою. Значить, рожки, щоб людина гарно вночі бачила прицепчик е, в зеркало. Дуже зручно їдеш і не бачиш, є той прицеп вночі ззаді, нема, а так глянув в зеркало, рожок світить, значить прицеп на місці. Людина попросила опорну стієчку, спереді опорне колесо, опорну стієчку, тобто поставив собі опорну стієчку, щось можна грузити, щось можна ходити. Ще питають нас, для чого ви варите оці штуки? Значить, ці штуки ми варимо для двох е, потреб. Оце перше, це свого роду бампер, щоб людина десь коли впреться якусь стіну, нічого не загнула. А друге, наші прицепи, отак вони стоять на цих е, підножках. Тобто, коли ми десь їх перевозимо, транспортуємо, щоб нічого не погнуло, не роздушило, ставимо ми такі, такі робимо, е, значить, буду казати,